Вітаю! Ви на каналі під назвою Кінодив, і сьогодні дивимось анімаційний проєкт від DC «Монстри Коммандос», серіал для стрімінгу, який збирає разом дуже дивну команду створінь, які мають замінити слеш стати новим загоном самогубців. Розповідаємо, чим порадував цей проєкт і його творець, куратор всіх кіно, теле і навіть подекуди ігрових новинок DC. Трошки загального контексту. В цьому відео ми поговоримо саме про мультсеріал «Монстри Коммандос», але в ширшому контексті. Тому для розуміння його місця в DC хочеться надати трохи більше інформації. Так, саме зараз, в липні 25-го року, на екрани кінотеатрів виходить фільм «Супермен», що має стати справжнім початком нового кіновсесвіту DC. Однак перший проект спільної франшизи Джеймс Ґанн нам вже показав, і це дорослий анімаційний серіал «Монстри Коммандос». Разом із Супсом вони складають перший розділ всесвіту DC «Боги та монстри».
This first chapter is called Gods and Monsters.
І, виходячи під спільною заставкою, матимуть і тих самих персонажів, як, наприклад, Френк Грілло, який після озвучування Ріка Флега старшого в мультику матиме ту ж роль і в Супермені. І щоб ще трошки заплутати, фактично і цей проект з грудня 24-го року не був стартовою лінією, маючи в доробці деякі прямі посилання на те, що DC робили для екрану раніше. Монстри Коммандос так чи інакше продовжують загін самогубців «Місія на виліт» та частково перший сезон «Миротворця», який теж створював Джеймс Ґанн, куратор сучасного кіно всесвіту DCU. Тут і Аманда Воллер, і її помічник Джон Економус, і той самий Кінг Шарк, і, звісно, Ласка.
О, господи, у нас тут, бляха, завівся довбаний кайдзю.
Sure, John.
Anyway. Рука.
Так.
Від місії на Корто Мальтезе із величезною іншопланетною зіркою пройшло 2 роки. В «Монстрах Коммандос» згадують, що саме там загинув Рік Флег, а його батько, генерал Рік Флег старший, перебирає на себе роль сина. Два перші загони самогубців і викриття в серіалі «Миротворець» методів роботи Аманди Воллер і призводять до того, що вона мусить набирати нову команду, на цей раз вже з нелюдей. Чому ці історії беруться до уваги, але не рахуються як поточний всесвіт DC? Запитання, над яким не слід зайвий раз замислюватись. Творці обіцяли, що дещо розкажуть в другому сезоні «Миротворця». Втім, світ, який для екранів вибудовує Джеймс Ґанн, має публічних героїв та металюдей вже 300 років, і тут не варто чекати откровень в стилі
I am Iron Man.
як точки відправлення. Це як численні ребути в коміксах, які зберігають базову, умовно необхідну інформацію. У 2011 році DC ніби заново розпочала всю історію про своїх героїв в серії New 52, але попри нове оповідання, походження Супермена змінилося не так вже й сильно. Також було збережений багаж історій Бетмена, як загибель батьків Вейнів, його становлення, опіка над помічниками Робінами тощо.
Але досить вже відволікатись. Отже, що буде, якщо зібрати на екрані разом не просто поганців, суперлиходіїв зі сторінок коміксів DC, а справжніх нелюдів, в розумінні, що вони не люди в прямому сенсі, а істоти, creatures, як їх звуть. А вийде міцна історія у вигляді мультсеріалу на 7 серій від Джеймса Ґанна. І навіть якщо вам було байдуже на персонажів цього проєкту, а тут явно не перший і не другий ешелон гучних імен, то після перегляду «Монстрів Коммандос» ви просто не зможете залишитись осторонь від долі чи не кожного учасника з команди. Сюжет для мультсеріалу підібрали простенький. Уряду США потрібно втрутитись в справи іншої країни. Новина та й годі. Щоби не діяти прямо, Аманда Уоллер з напівлегальної держагенції Аргос формує для Ріка Флега команду зі складу нареченої монстри Франкенштейна, такої собі зомбі, доктора Фосфора, ходячого атомного скелета, Джея Робота, автоматона родом з Другої світової, звіра переростка Ласку і людини-амфібії Ніни Мазурські, і дає їм кодове ім'я Оперативна група М. Так само як Оперативна група Х, загін самогубців, тільки М, із тими самими вживленими чіпами для ліквідації. Тут треба віддати належне Ґанну. Він уміє і любить робити чудові історії про андердогів. Попри малу вихідну популярність, часто сіру мораль. І у випадку з монстрами Коммандос добре прописані характери героїв роблять свою справу на відмінно. І це навіть без зловживання хитрими прийомами, як зіркові камео, наприклад, Диво жінки, чи зайвих кліфхенгерів. Монстри Коммандос – це свого роду загін самогубців 3. Більше того, серіал нагадує разом всі попередні існуючі проекти про цю групу. Тут і дивне завдання, збір команди, протистояння між її учасниками, їх намагання втекти, трагічні втрати, які вичавлюють сльози. Та врешті єднання команди в єдиний механізм для вирішення проблеми на свій розсуд. Також в серіалі присутня шалена карта
You don't have the cards.
Ерік Франкенштейн, який вносить додатковий розбрат. Структурно серіал побудовано так, що крім вступу, в кожній наступній серії будуть флешбеки про окремого персонажа. Не про всіх розкажуть, як вони з'явилися, походження того ж Ласки лишатиметься загадкою, але покажуть, як саме загриміли до в'язниці Белярів. І виходить, що протагоністи тут не такі вже й монстри-лиходії. Доля Ласки і амфібії лише результат їх несприйняття суспільством. Джея Робот лише нищить ідейних ворогів незалежно від епохи. Наречена винна у тому, що їй доводиться тягнути своє небажане життя буття. І тільки доктор Фосфор по-справжньому пустився берега. Але тільки після власних трагічних подій. Флешбеки часто називають забороненим прийомом і лінню сценаристів, але тут ми їх виправдовуємо. DC, які вже багато років почувають себе наздоганяючими Marvel, просто не мають часу на інші методи, і в мультсеріалі вони працюють як треба. DC вже дають розуміння всесвіту, з яким працюватимуть в майбутніх фільмах, не чекаючи на них. Це і наявність суперзлочинців, і монстрів, які не є новинкою для людей, присутні технічні відкриття, Бетмен, що вже оперує в Готемі і ловить лиходіїв тощо.
Трошки геополітики. В світі коміксів DC, які поволі переходять і на більший екран, є чимало вигаданих країн: Атлантида, К'юрак, Біалія та інші. До їх числа входить і Поколістан, де розгортаються події мультсеріалу. Попри частку «стан» у назві держави, яка, здавалось би, відносить її до Середньої Азії, ця неіснуюча в реальному світі країна захована десь в Європі, що, мабуть, є американською відсилкою на всі стани, які були в СРСР, та незнання їх реальних локацій.
Це мій країна, стан. Він жати між Таджикистан, Киргизстан і жлоби Узбекистан.
На це ж вказує і кириличний алфавіт та суміш слов'янських слів, що є вжитку в Поколістані. Тож орієнтовна країна розташована десь на Балканах у східній південно-східній Європі, що й доповнюється звучанням гурту Гоголь Борделло до серіалу, із їх піснями як майже офіційними саундтреками країни. Нове альтер-его Потапа, східноєвропейський Славік, зацінив би таку географічну невизначеність.
There is a lot of stereotypes about Eastern Europe that it is not the same.
В онлайн же довідниках з коміксів DC Поколістан часто визначають як окреме утворення від Чехії, а згідно сайту Atlas DC, країна розташована за Закарпаттям і межує з Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Україною та Румунією. Однак сам серіал тактично оминає такі уточнення. В коміксах Поколістан відомий, що певний час ним правив супротивник Супермена, генерал Зод. В серіалі ж про саму країну показують не дуже й те багато. Це монархія з немічною королевою та принцесою, яка фактично керує. В 19 столітті саме тут оживили монстра Франкенштейна, а в сучасності країна, ймовірно, не бідує, але схоже, що має потенціал, бо кошти на супернове оснащення королівської гвардії в них точно є. При цьому Поколістан ніби застряг в 90-х або нульових роках. Як за розвитком, так і за своєю великою вірою в США. Вони все ще донестями захоплені американською поп-культурою.
Рок-н-ролл!
Головним же і чи не єдиним плюсом країни є запаси нафти.
У них є нафта? Так.
При написанні серіалу Ганн, мабуть, ще не чув про рідкоземельні матеріали. Ще не викачані барелі нафти і змушують Аманду Воллер запустити події в проєкті і відправити команду монстрів у відрядження.
That true friendship is built on petroleum deposits.
І тут в серіалі демонструють практично сучасну сутність Сполучених Штатів, їх відношення до своїх партнерів. Поколістан – офіційний союзник, держава, що запросила допомогу в них від зазіхань на півбогині Амазонки чарівниці Цирцеї, з її прихильниками, великою групою заколотників, які здатні скинути чинне керівництво країни, отримує лише присутність парамілітарної команди поза всякими офіційними документами. Про щось більше, стурбованість в ООН мова не йде.
Рік Флег і його монстри Коммандос приїздять, як зірки бенкетують, нічого не дізнаються на місцевості, не розгортають розвідку чи необхідну підготовку, допускають прорив в замок і лише завдяки випадку рятують принцесу. А Церцею екстрадують в США без прямих правноток. Далі більше, лише по одному навійному видінню, в якому бачимо майбутнє з Третьою світовою через принцесу Ілану Ростович з Поколістану, і словам, що це може бути правда, група вирушає назад, тільки вже не для того, щоб захистити принцесу, а для того, щоб вбити її. Знову, без розвідки, аналітики чи оцінки, чи будуть в невеликої держави, яка сама не могла впоратися з заколотниками, сили спровокувати те жахливе бачення з полеглими супергероями. Втім, у вигаданому світі DC ідеї спрацювали, і жахіття, підтверджені долученням Глиноликого, були відвернуто. Серіал закладає непогані основи як для свого наступного сезону, який вже анонсовано, так і для розвитку всього кіновсесвіту. Але ж куди ж без кумівства від Джеймса Ґанна? Про повернення тих чи інших персонажів ми вже зазначили. Відзначимо й кумівство, любов Ґанна до роботи з одними і тими ж самими акторами. Цього разу не йдеться про його дружину Дженніфер Голланд, якій і без того дісталася одна з головних роль Емілії Гаркорт у «Миротворці» та епізодичні появи в «Загоні самогубців», «Шазамі», «Чорному Адамі». Однак свого брата Шона він пристроїв по максимуму. До озвучування Ласки, якого він зіграв в «Загоні», додалася й друга роль Джая Робота. Плюс він ще втілить техногіганта Макса Лорда в «Супермені» та другому сезоні «Миротворця». Для цих же тайтлів для ролі Зеленого ліхтаря приберегли й Нейтана Філіона, якого Ганн також задіював в місії на виліт. А от Алана Т'юдика, з яким Ганн працював ще на початку своєї кар'єри, він залучив і до «Монстрів Коммандос», і до прем'єрного «Супермена». На сьогодні Алан є справжнім ветераном проєктів для DC. В нього набереться кілька десятків ролей, серед яких і двоюрідний брат Брюса Вейна, і озвучка Олівера Квіна в «Молодій справедливості», і Джокер з Глиноликим в серіалі про Гарлі Квін та купа інших. У «Монстрах Коммандос» він озвучує доктора Фосфора, який ще й закосплеїть Джокером своїм вбранням. А для Супермена йому дали роль четвертого криптонського робота з «Фортеці самотності».
No need to thank us, sir, as we will not appreciate it.
Із «Монстрами Коммандос» ми маємо перші цеглинки фундаменту нового кіновсесвіту DC, з яких вже можна зрозуміти подальший рух. І він буде когерентним з Суперменом, що виходить на екран. Ганн буде по максимуму вичавлювати все з наявних ресурсів, від акторів, сюжетів і персонажів, які він використовує. В його проєктах буде менше пафосу, яке замінить приземленість вигаданого світу, де монстри і супергерої співіснують у відкриту. Серіал «Монстри Коммандос» за 7 20-хвилинних серій спромігся на те, щоб люди прийняли і полюбили дуже маловідомих персонажів. Тож наразі DC має непоганий шанс на майбутнє.